Знову запрацював готель «Лозова» після ремонту зі статусом «комунальний». Урочисто відкривали його у понеділок. Без допомоги підприємств та підприємців, які погодилися у розстрочку зробити ремонт, надати для номерного фонду нову техніку, меблі, не впоралися б, зазначив директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» Сергій Єршов. Партнерам він подякував, результат їхньої спільної роботи продемонстрував всім, хто прийшов на відкриття.
С Богом открываем.
Червону стрічку перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко разом із директором житлово-управляючої компанії перерізали, відкриваючи поки праве крило готелю. Тут перші дев'ять номерів, із них два люкса, один напівлюкс, решта двомісні. Всі вони у повній готовності, на постояльців чекають, бажаючи заселитися, розповідає завідуюча готелем Ірина Пономаренко, приходили і під час ремонту.
Нам жалко было отказывать клиентам, которые просились сюда. Но сегодня с- м, со второй половины дня мы ждем всех желающих.
Номери європейського рівня, роблять висновок всі, хто прийшов на перші оглядини.
Ну, в общем-то, соответствует. Ну, как проживутся? Думаю, что проживутся. Красиво, хорошо.
Та красота, меблі, техніка, сантехніка – все від ковдр до посуду надали місцеві підприємці у розстрочку. Усього приблизно на триста п'ятдесят тисяч гривень. Розплатитися житлово-управляюча компанія збирається за рахунок прибутку самого готелю.
По крайней мере, на бумаге бизнес-план показывает, что она будет прибыльной. Мы примерно за шесть-десять месяцев окупим все расходы, вернем все затраты нашим предпринимателям, которые помогли нам это осуществить. Ну а дальше, я думаю, будет польза и городу, и предприятию.
Комунальним готель «Лозова» був ще шістдесят сьомого року, як тільки його побудували. Останні півтори його орендував приватник. Від колишнього господаря, який заборгував орендну плату, залишилися вікна, шпалери, стеля, двері. Міський голова ініціював зробити готель знову комунальним. Він зможе конкурувати із приватними, а для ЖУКа це госпрозрахунковий ресурс.
Это один из шагов э, коммунальных предприятий, дополнительное зарабатывание денег. И я считаю, что город без гостиницы коммунальной не может быть.
Аби витримати конкуренцію, ціни на номери встановлювали нижче, ніж у приватних готелях, розповідає Сергій Єршов. Своїм клієнтам пропонують паркування із відеоспостереженням, за бажанням триразове харчування, є додаткові послуги, але ними обмежуватися не збираються. Хочуть, аби постояльці почували себе комфортно, як вдома. Та й номерний фонд будуть розширювати.
Дальше планируется открываться еще девять номеров, но четырехместные и трехместные.
Всі вони поки ремонтуються на лівому крилі готелю.